Я знаю, що кожен з вас хоче заабузити якусь годну тімку, щоб винести з неї не одну сотню, а то і тисячу доларів. Це дуже реально, але для цього нам в більшості випадків потрібні соціальні мережі. Мова йде про Twitter і Discord, це таке саме популярне, що потрібно практично в кожному завданні в Зілі, або, наприклад, в якомусь Глімі, або в завданнях на якомусь сайті. Тобто мається на увазі, що без Твіттера, без Discord просто нікуди. В наш час з абузом зовсім без цих соціальних мереж нічого ти не зробиш. Тому в цьому відео я розкажу, де брати якісні Discord та Twitter, які живуть довго, тому що знаєте, що з Твіттерами є досить велика проблема, що їх постійно блочать, але по своєму прикладу я скажу, що на цьому сайті я купляю Twitter і Discord, і в мене практично ніяких проблем немає. В залежності від того, які ви Твіттери купите, чи там Discord, наприклад, якраз і від цього залежить, скільки часу у вас проживе Discord або Twitter. Але в цьому відео я покажу на реальному прикладі, які Discord і Twitter вибираю я, і можете просто, скажімо так, повторяти за мною, надіюсь, у вас теж все буде в порядку. Особисто в мене кількість аккаунтів не така велика, близько тридцяти, але вона повністю зручна для мене, тому що як є якась темка, в яку просто треба загнати там швиденько, наприклад, аккаунти в Зілу для того, щоб на основу забрати поінти, або просто загнати по рефці свого реферала теж під основу, то це все на easy робиться, у вас буквально за десять-двадцять хвилин є вже десять, двадцять, тридцять аккаунтів. Я використовую Accsmarket, понятно, що в нас є багато інших аналогів або просто сайтів похожих на ту саму тематику, але відповідно мені зручно користуватись цим сайтом, тому я ним і користуюсь. Ось, зараз буду вам це все показувати. Тобто ми можемо в першу чергу тут зареєструватись, вводимо пошту, пароль, все стандартно, більше нічого. Далі нам потрібно поповнити свій особистий кабінет, переходимо в поповнення балансу. Далі бачимо вашу суму, яка є у вас зараз на балансі, і е, способи поповнення. Тобто тут можна через карту, але я через карту не користуюсь. Я в більшості випадків тут ввожу якусь суму, наприклад, там десять баксів, особо більше не треба, тому що Twitter або Discord коштує там хай буде тридцять центів. Тобто ви можете там за три бакса купити собі десять твіттерів і за три бакса купити собі десять Discordів. Цього на перший час повністю абсолютно хватає. Ось, після того, як ми ввели цю суму, нажимаємо «Я згоден» і переходимо на ось цю вкладку, тому що якщо ми перейдемо на якусь іншу, то у вас буде от писати там в біткоїні мінімально п'ятдесят доларів, в ю ес ді ти T R C двадцять сто доларів і так далі. Переходимо сюди, і тут найкращим способом буде поповнити через бі ен бі бі двадцять. Комісія буде всього якихось там двадцять центів, тому це абсолютно не проблема. Після того, як ви поповнили баланс, відповідно він у вас відображається тут, і бачимо, які в нас є соцмережі, що ми тут можемо купляти. У нас є певні категорії тих самих твіттерів, наприклад, з віком, тобто чим постарші, наприклад, розкручені, Або автореги. Вони всі відрізняються по ціні. Бачите, наприклад, якщо ми говоримо про старі твіттери, які ще зареєстровані там з дев'ятнадцятого року, з сімнадцятого, шістнадцятого, вони вже йдуть там по нуль п'ять долара. Тобто це вже досить велика сума за от простий твіттер. Але е, великий шанс того, що вас е, там найближчий час, найближчих декілька місяців точно не мали би забанити. Але особисто я роблю чуть по-іншому, я переходжу на основну сторінку, далі гортаю вниз до твіттерів, доки вони в мене тут не появляться. Зараз секунду, бачимо, в нас є твіттери автореги і розкручені. Можемо також вибрати в тій сторінці, але мені ось так якось зручніше. Вибираємо ось тут цю вкладку, щоб ми побачили всі твіттери, які в нас є розкручені. І саме головне, напевно, брати просто не автореги, тому що автореги, вони прям купляються за копійки. Бачите, тут у нас нуль нуль п'ять долара. Тобто це взагалі смішні суми. А якщо ми говоримо про розкручені, вони вже стартують від двадцяти центів. І тут практично від кожного покупця вже йде в самому твіттері п'ятдесят підписників, пошта Outlook, то вам не потрібно буде, наприклад, вказувати десь свій номер телефону, як на Gmail, щоб вас не буде Gmail зносити. Зручніше юзати Outlook, тому що там все зберігається, ви можете з профіля Outlook на інший переключатися іменно на одній сторінці, тому Outlook це якби для мене зручно. ай пі, мені здається, по якому він зареєстрований, не саме головне, а от то, щоб був Twitter чуть розкручений, це важливо. Тобто, щоб була аватарка, підтвердження по ес ем ес вони були відповідно, і також чуть-чуть заповнений профіль. Також в більшості твіттерів швидше за всього буде просити код підтвердження, але цей код підтвердження ми беремо на пошті, на яку він зареєстрований. До речі, також покажу момент, як наш аккаунт зробити безпечнішим, тобто, щоб нас його не вкрали. І тут далі ви вже вибираєте повністю самі, тобто, що для вас більш цікаво. Коротше, беремо розкручення, але якщо вам іменно потрібні вже дуже якісні там твіттери, то відповідно беремо з віком, ті, що зареєстровані ще в двадцятому, дев'ятнадцятому, шістнадцятому роках. Давайте я для прикладу покажу, як купити. Візьмемо просто за середню кількість грошей, хай буде там по три центи. Вибираємо тут купити, вибираємо ось цього поставщика, сюди вводимо кількість, бачимо, що оплату ми робимо з нашого особистого балансу, а не з якоїсь іншої, так як на мене зручніше. Купон, можливо, я пориюсь тут на сайті або виб'ю з них якусь партнерку, і якщо що, то купон буде десь в описі під цим відео, але в мене тут нічого немає, я навіть не знаю, що тут є реферальна програма. Ось, вибираємо, що я згоден, і вибираємо перейти до оплати. Зараз нас перекине на іншу сторінку, і тут ви бачите мою історію вже покупок, що я тут купляв. Вам зразу прийде смс на пошту, але е, як зручно зразу брати ось цей Twitter і ним якби користуватись, грубо кажучи. Бачите, у нас остання наша сторінка, ми нажимаємо скачати, скачати все. У нас появляється ось такий от документ, і на майбутнє зразу вам скажу, зараз я чуть-чуть збільшу, щоб ви собі розуміли.
У вас буде ось така от сторінка. Може бути, що у вас ось цей весь токен, який дають в комплекті, він може бути на набагато більше символів, але іменно в твіттерах я такого не зустрічав. В діскордах я вам, якщо попадеться, так я вам покажу. І як нам, відповідно, тут логінитись. Я думаю, в кінці відео ми про, по цьому всьому пройдемось. Саме перше, в будь-якому випадку, це нікнейм твіттера. То по ньому ви, як логінитесь, вписуєте його в місце, де є логін. Далі це пароль до твіттера, відповідно. Далі у нас йде пошта, пароль до пошти. Далі нам потрібно купити Discord, відповідно. Тут ми вибираємо ігрові аккаунти і вибираємо саме перше Discord. Також тут самий важливий момент, щоб цей Discord був підтверджений по номеру телефона, тому що якщо ні, вам треба буде бігти за сімкою або шукати якісь сімки там на одну хвилинку, щоб підтверджувати, тільки я не знаю, чи після того вони зносять їх чи ні. От тут питання, тому що я таким не користувався, у мене завжди Discord куплені з підтвердженим номером телефону. Воно якби ще раз підтвердження не запрошує, але під час реєстрації або приєднання до якогось серверу, в більшості випадків, якщо у вас не прив'язаний номер телефону, воно вас не пустить на сервер. А нам саме важливо, щоб нас пускало на сервер. Тому обов'язково купляємо Discord з відповідно номером телефону підтвердженим. Ось бачите, ось тут у нас пише підтвердження по ес ем ес, підтвердження по пошті, токен в комплекті, профіль аккаунта заповнений і добавлена аватарка. Тут, звичайно, ще пише про ай пі, якщо є бажання, то шукайте ай пі найближче до того місця, де ви зараз знаходитесь. Тобто по країнам мається на увазі, орієнтуємось. Я для прикладу візьму ось цей Discord, теж підтверджений по ес ем ес, в принципі, це саме важливе. Вибираємо купити, вибираємо поставщика, того самого кількість, нажимаємо «Я згоден» і перейти до оплати. Ось такої розстановки я ще не зустрічав, але тут швидше всього це відповідно у нас є пошта, по якій треба логінитись. Після двокрапки у нас йде пароль до пошти, пароль до Discord. З цим всім теж проблем ніяких немає. Давайте переходимо тепер до прикладу, як це все логінити. Я все-таки вирішив, що показувати, як логінитись в пошту, я вам не буду, тому що це займе багато часу. Я думаю, що з цим кожен справиться. Дивіться, в першу чергу ми говоримо про Twitter. Ось у нас є сторінка з Твіттером. Перша, відповідно, це в нас е, логін. Переходимо, нажимаємо сюди, нажимаємо далі. Наступне після двокрапки це у нас пароль. Вертаємось назад, вставляємо і нажимаємо «Увійти». Тут зберігаємо або ні. Код підтвердження прийде на пошту, яка вказана тут теж в е, самому ес ем ес. Ось ця пошта і ось до неї пароль. Ви логінитесь в пошту, Outlook в нашому випадку, підтверджуєте по коду і все. У вас є повністю залогінений аккаунт, яким можна свобідно користуватися. Після цього, як ви залогінились, я рекомендую змінити пароль до пошти і пароль до Twitter аккаунта.
Іменно з Твіттером я не впевнений, що це якби обов'язкові дії, тому що до Твіттера нічого такого, як на мене, дуже важливого не прив'язано. Тобто його завжди можна замінити з Galaxy, з Zilli, з сайту. Твіттер — це якби такий розходник, тобто він сьогодні є, завтра його забанили, ви поміняєте, все буде ок. От, ну, це як на мене. Але, звичайно, що в ідеалі для того, щоб у вас нічого не вкрали, краще, я думаю, що поміняти паролі. З Discord ситуація чуть цікавіша, тому що нам в першу чергу треба буде увійти на свою пошту, яка у вас тут є. В моєму випадку це Rambler, логінитись, після чого вставляєте сюди свою пошту в місце, де є пошта. Пароль сюди, в принципі, ви можете і не вказувати. Чому? Тому що я в свої Discord логінюсь по вкладці «Забув пароль». Тобто ми залогінились на пошту, нажимаємо «Забув пароль», і нам приходить на пошту смс з тим, щоб скинути пароль. Відповідно, ми за там два-три кліка міняємо пароль на Discord, де це досить важливо зробити, тому що Discord, ви можете там отримати якусь роль або проявляти активність, і за цю роль ви получите якийсь дроп, або, наприклад, пріоритетку на колісці, або ще щось цікаве. Тобто Discord, як на мене, це вже не такий сильно розхідник, і ним треба хоч трохи дорожити. Тому обов'язково змінюємо пароль, записуємо собі кудись дані. Це теж дуже обов'язково. І останній, у нас вже можна сказати, такий крок – це змінити пароль до пошти, якою ви логінились в Discord. Тобто пошта, до якої прив'язаний Discord. Це теж обов'язково зробити. На цьому, друзі, в принципі, все. Ось таке відео, як на мене, дуже корисне, тому що дуже багато людей цікавляться дропами, як це все абузити, що робити, але де от брати ці твіттери, діскорди, як це все грамотно зробити, щоб вас нічого не вкрали, не побрили, купити на хорошому сайті, зручному. Ну, як на мене, відео досить корисне для новичків точно, тому що такі, скажімо, бивалі люди, вони вже все шарять, що де купляти і так далі. Але інформація має бути корисна. Тому е, обов'язково підписуємось також на мій Telegram-канал, для того, щоб не пропускати дуже цікаву інформацію в світі криптовалюти. Розказую про більшості всякі темки, де можна заробити. І також на YouTube, якщо підпишетесь, буду дуже вдячний та за лайк на цьому відео. Всім бажаю удачі, пока!